Постать святого Йосифа є одночасно таємничою і винятковою. На сторінках Нового Завіту він представлений як людина діла, людина рішень. Він вірно прислуховується до Божих велінь, до Божих натхнень і виконує вірно волю Божу. Прийнято вважати, що на сторінках Євангелій святий Йосиф не промовляє жодного слова. Я з цим не погоджуюсь, бо одне слово він все ж таки вимовив, але про це дещо пізніше. Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І хотів би запросити вас до невеличкої біблійної медитації, присвяченій святому Йосифу з нагоди завтрашнього спомену святого Йосифа Робітника. Перше, що хотів би сказати, це те, що євангелисти, зокрема євангелист Лука, не боїться назвати святого Йосифа батьком Ісуса. Так, вам не причулося, саме батьком. Йосиф був батьком Ісуса і по-справжньому виконував свою місію, своє покликання батьківства. Дуже часто в катехетичних цілях перше, що навчають діток, це те, що Йосиф точно не є батьком Ісуса, а істинним батьком Ісуса є Бог Отець. Звісно, Йосиф не був фізичним батьком Ісуса, але був батьком згідно Тори, згідно П'ятикнижжя, згідно закону. І Євангеліє не боїться його саме таким чином представляти. В Євангелії від Луки читаємо: «А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоби учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: Нині, владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Звернімо увагу, спочатку написано, батьки його вносили до храму Ісуса. Не написано, що Марія і опікун, або матір його і опікун вносили його до храму, тільки батьки. Батьки стосуються і Марії, і Йосифа. І 33-й вірш, батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Ну, очевидно, Бог Отець не дивувався. <laughs> Тільки радше Лука має на увазі святого Йосифа. Далі, коли Лука описує пошуки Ісуса в Єрусалимі, то розпочинає своє оповідання словами: «Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи». Знову ж має на увазі Йосифа і Марію, так?
Далі, коли Ісус загубився, євангелист зазначає, батьки ж його про це не знали. Ну і врешті, коли Ісуса знаходять, то Марія говорить: «Дитино, чому ти це зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, шукали тебе». Він же відповів їм: «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними, повернувся в Назарет і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своєму серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та людей. Коротко затримаємося на цьому останньому епізоді. Скоріш за все, цей опис стосується обряду бар-міцва. Коли юнаку було 13 років, то він входив в доросле життя таким чином, що публічно читав Тору. Зверніть увагу, що в біблійній культурі моментом повноліття є момент, коли ти публічно можеш визнавати віру. Як же відрізняється ця біблійна культура від нашої цивілізації, бо доросла людина радше вже хоче бути подальше від церкви, подальше від усього того мракобісся і так далі, і так далі. В Біблії навпаки, дорослим є той, хто публічно може визнавати віру. В цей момент юнак читав Тору, брав участь в релігійному зібранні. І найчастіше це траплялося, коли було юнаку 13 років, але інколи цей обряд приурочували паломництву до Єрусалима. Тобто Ісусу могло бракувати там декількох місяців до 13 років, було йому 12 років, але оскільки вже йшли вони всі до Єрусалима, то звершили цей обряд бар-міцва. За звичаєм батько, в даному випадку святий Йосиф, мав вимовити над ним таке благословення. Благословенний нехай буде той, хто сьогодні в цей день знімає з мене відповідальність за ось цього хлопця. Прекрасне благословення. Йосиф мав обов'язок звершити всі дії, які пов'язані з народженням сина і які передбачає Тора по відношенню до батька. Також цей праведний муж мав обов'язок релігійного виховання дитини, власне, яке закінчувалося ось цим бар-міцва. Так що Йосиф вірно виконував свою батьківську роль. Наступне, що хотів би зазначити, це те, що Йосиф є обручником Марії. Християнська іконографія часто зображала святого Йосифа як старшого чоловіка, який більше пасував на дідуся Богородиці, ніж на її чоловіка. Так його постать описують християнські апокрифи, і таке представлення було подиктоване тим, що перші християни таким чином, таким способом намагалися захистити правду про те, що Діва Марія була завжди дівою недоторканою, непорочною. Ну а тому сивий вік Йосифа мав позбавити християн будь-яких підозр, що між Марією і Йосифом могли б бути якісь там тілесні стосунки. Важко зараз судити, чи таке представлення було вірним, скажімо, чи воно відповідало тій педагогіці первісної церкви, то треба було би запитати, власне, ось тих перших християн. Ось як це коментує преподобний архієпископ Фултон Шін. Якимось чином укорінилося припущення, що старість <laughs> є кращим охоронцем невинності, ніж молодість. І тому мистецтво несвідомо зробило Йосифа чистим та незаплямованим через його вік, а не через його чесноту. Так само можна припустити, що найкращим способом показати, що людина ніколи не вкраде, було би представити її без рук. Це припущення ігнорує той факт, що літні люди також можуть мати незаконні бажання, а не тільки молоді. Сусанну, читаємо про це в книзі Даниїла, здається, 13 розділ, Сусанну спокушали в саду літні люди. Але крім того, зображення святого Йосифа старим показує, що у нього не залишилось багато життєвої сили. Ну, власне, я тут радше погоджуюся з архієпископом Фултон Шіном. Здається, що заслуга святого Йосифа полягала якраз в зворотному. Він був молодим, красивим чоловіком, який працював, який рятував життя Ісуса від посіпак Ірода. І, подібно як євангелисти не бояться називати Йосифа батьком Ісуса, так само вони не бояться називати святого Йосифа чоловіком Марії. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. Або Марія ж названа як та, яка заручена з Йосифом, як його жінка, як його дружина. Читаємо про це в Євангелії від Матея в першому розділі. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому уві сні і мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію, твою жінку, твою дружину, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа». Потрібно тут пригадати, що благовіщення Марії відбувається вже після того, як вона була заручена святому Йосифу. Заручини цієї єврейської пари не були подиктовані якоюсь спеціальною місією. Ангел Гавриїл не прийшов до них з такими словами, що слухайте, ну, було б добре, щоб Син Божий появився в нормальній родині, так? Тому вам необхідно одружитися. Ну, я знаю, що, можливо, ви не дуже хотіли би, але треба. Ну, нічого подібного ми не читаємо. Їхнє подружжя було вписане в Божий план, але також було наслідком любові цих двох людей один до одного. Йосиф кохав Марію так, як чоловік кохає свою дружину. Ця любов мала обручницький вимір.
Щоб було ясніше, скажу прямо, ці двоє людей були закохані одне в одного. Здається, нам не часто доводиться такі слова чути про Йосифа і Марію. Нам важко повірити в нашій культурі, що як то можна бути закоханим по-справжньому один в одного і що, і не мати потім близькості? Йосиф з великою повагою ставився до того діла, яке Бог вчинив через Діву Марію. І саме цим було подиктоване його бажання віддалити її. Описуючи реакцію Йосифа щодо Марії, цей такий трепетний страх, Матей, скоріш за все, черпає з тої самої ранньохристиянської традиції, яка вбачає в Марії ковчег Завіту, ковчег Нового Завіту. Коли святий Лука описує відвідини Діви Марії до Єлизавети, то стилізує цей уривок таким чином, що він нагадує перенесення ковчегу Завіту з Шіло в місто Давида. Ковчег містив скрижалі з 10 заповідями, рештки манни, палицю, яка зацвіла, вказуючи на священство Аарона. І первісна церква без проблем бачила в Богородиці ковчег Нового Завіту. Чому? Бо вона в лоні носить воплочене слово, так якби звершення от тих заповідей, тих скрижалей і так далі. Носить того, хто є хлібом життя, який зійшов з неба, в якому ось ця небесна манна якби осягає свою повноту. Звершується ця подія, так? І є справжнім архієреєм, справжнім первосвященником. Трохи дивно було почути з уст одного із високопоставлених ієрархів, кардинала Равазі, що Ісус був лаїком. Ну ні, Ісус був первосвященником. Отже, коли переносили ковчег Завіту в місто, коли переносили ковчег Завіту з Шіло в місто Давида, сталася одна неприємна ситуація. Один із синів Амінадава невластиво повівся з ковчегом, простягнув свою руку проти ковчега, так дослівно єврейський текст говорить, що проти ковчега, посмів торкнутися ковчега і був вражений на смерть. Давид, наляканий цією подією, каже: ну як же ковчег Завіту тепер прийде до мене? Подібні слова звучать з уст Єлизавети. А звідкіля мені це, що матір Господа мого прийшла до мене? Отже, в Євангелії від Матея святий Йосиф є антитипом отого Узи, отого сина Амінадава. Уза торкнувся ковчегу Завіту, виражаючи цим вчинком брак пошани. Святий Йосиф не хоче торкатися, не хоче невластиво повести себе по відношенню до Діви Марії. І таке розуміння показує праведність Йосифа.
показує цю праведність цілковито іншого боку. Чоловік Марії вірить в її невинність, а те, що з нею відбувається, не залишає іншої відповіді, як те, що це якесь особливе Боже втручання. Тому Йосиф страхається в якийсь невластивий спосіб потрактувати Марію. Святий Бернард з Клерво пояснює поведінку Йосифа наступним чином. Йосиф хотів її залишити по тій самій причині, по якій Петро просив Господа, щоби залишив його, кажучи: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». По тій самій причині, по якій сотник звернувся до Ісуса: «Господи, я недостойний, щоби ти увійшов під мій дах». Отже, Йосиф, вважаючи себе за грішну людину, сказав собі, що така людина, як він, не повинен мешкати під одним дахом з жінкою так возвеличеною і так важливою, і що її чудовне і найбільше достоїнство наповнювало його захопленням і острахом. Зі страхом і тремтінням бачив він у ній найпевніші ознаки Божої присутності, а оскільки не міг поглибити цієї тайни, хотів її віддалити. Інший коментар, не менш важливий, належить перу святого Романа Мелодоса, тобто пісняра. Так? Тоді Йосиф, котрий ніколи не пізнав Марії, став оторопілий її славою і, дивлячись на блиск її постаті, сказав: «Он найясніша, бачу, як полум'я і розпечене вугілля оточують тебе. Боюсь того, Маріє, бережи мене, не спали мене. Твоє лоно без пороку стало раптом розпаленою піччю. Нехай мене не стопить, благаю тебе, пощади мене. Чи хочеш, щоб я, як колись Мойсей, скинув сандалі, щоб наблизитись до тебе і слухати тебе, і щоб навчений тобою сказав: будь поздоровлене, обручнице незвичайна». Постава Йосифа стосовно Марії – це образ постави християнина по відношенню до таємниці, якої є втілення. Бо це щось, чого неможливо виразити словами, щось, що ніхто не заслужив своїми добрими вчинками. Це тайна любові Бога до мене і до тебе. Тому Йосиф названий праведником, бо мав праведну поставу по відношенню до Божих тайн. Ну і я радий, дорогі друзі, що ви дійшли до цього моменту, бо я хочу вам розповісти про це слово, яке все ж таки сказав святий Йосиф. Власне, прийнято говорити, що святий Йосиф не вимовляє ні слова на сторінках Євангелія. Ну, в якійсь мірі це так. Однак хотів би навести текст, де Йосиф має вимовити слово. І євангелист підкреслює, що він це зробив. Це досить знаний нам текст, просто ми не звертали на це увагу.
Ангел Гавриїл звіщає Йосифу про народження Ісуса і говорить: «Вона, тобто Марія, породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. І сталося все це, щоби здійснилося Господнє слово, сказане пророком: ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній. Прийняв свою жінку та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Те, що в українському тексті, в українському перекладі написано «даси йому ім'я Ісус», по-грецьки звучить «калезеїс», від слова «екалезен», походить від дієслова «калео». «Калео», «екалео» – це значить кликати, прикликати, покликувати, вимовляти. Це слово, це дієслово, яке пов'язане з вимовою чийогось імені. Покликати на ім'я, вимовити на ім'я. Іншими словами, ангел говорить, і ти вимовиш це ім'я, назвеш, покличеш на ім'я, так? Викличеш це ім'я, так? Вимовиш це ім'я Ісус. Ну і Йосиф зробив так, він вимовив це ім'я Ісус, надаючи ім'я Сину Божому. Єдине слово, а радше єдине ім'я, а радше ім'я, яке носить предвічне слово, і яке промовляє Йосиф, це ім'я Ісус. В цьому імені прихована вся таємниця життя Йосифа, уся його місія – промовити, визнати, закликати ім'я Ісус, тобто Ягве спасає, Бог спасає. В цьому також прихована таємниця церкви, якої святий Йосиф є покровителем. Христос воскрес! До наступних зустрічей!